Усіх вітаю! Дуже багато було запитів розповісти вам про дану модель, тому розпочнемо його огляд. Це ISEKI GEAS 29, має трьохциліндровий дизельний двигун на 29 кінських сил. Тож рахується як трактор з преміальної лінійки ISEKI. Йде на японській гумі Охцу, спереду розмір 8 на 16, позаду теж Охцу з розміром 12,4 на 24. Присутня напівгідравлічна коробка передач з чотирма понижаючими передачами та перемиканням передач вручну. Має реверс, також гудок, як зазвичай, світло, поворотники. По напрацюванню в нас 1166 мотогодин. Так, ходімо на іншу сторону. Тут у нас є пам'ять навіски, ручний газ, ножний газ, блокування заднього диференціалу, кран на гідравліку на фрезу, вал відбору потужності на 4 швидкості. Також у нас присутній реверс на вал відбору потужності, керування, піднімання, опускання фрези, керування навісним обладнанням, боковим циліндром. Також у нас присутня доволі потужна фреза на 1,70 м з боковим циліндром, з швидкоз'ємом. Ось так все виглядає позаду. Фреза з гарними ножами. Тракторець іде з оригінальним дахом ISEKI. Ось так все виглядає. А кого зацікавила дана модель, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Немирівське шосе, 213А. Або пишіть в особисті повідомлення.